Ось такий чехол. Всім привіт! Це огляд на мої чехли. Мій самий перший чехол це ось такий чехол. Це мій самий перший чехол. Я його прикрашала наклейками звичайними і доливала тут клей, щоб зробити ось такі класні штучки. Моя оцінка шість з десяти, тому що він пожовтівший. Наступний мій чехол це ось такий чехол. Ось такий чехольчик. Я його не часто ношу, але мій один з улюблених, тому що е, ну, він красивий. Моя оцінка дев'ять з десяти, тому що також пожовтуватий і дуже заляпаний. Ось такий чехол. Також дуже пожовтівший, але ну, він сюди підходить, оцей пожовтівший колір. Облізли трішки малюночок. Тут наклеєчка була. Тут е, такий собі ззаді. Мрії збуваються. І також такий звук. Дуже класний. Але оцінка моя ем, це вісім з половиною. Ось такий чехол. Це мій найновіший леопардовий чехол. Дуже люблю його. Тут нема навіть що оцінювати, тому що він шикарний. З такими от бортиками. Дуже гарненький. Тому ставлю оцінку дванадцять з десяти. Всім дякую за перегляд. Па-па!